Всім привіт, це ігри до столу. Сьогодні в мене на огляді невеличка карткова гра про залізницю. І в мене любов до ігор на тематику потягів проходить тонкою ниткою через все життя. Не можу себе назвати залізничним фанатом, але ігри про потяги іноді западають у серденько. Тому, коли видавництво «Ігромаг» надіслало на огляд свою локалізацію острова залізниць, я зрадів. А посилання на гру можна знайти у описі. Основна гра у нас буде проходити за допомогою колод. Ми будемо будувати свої потяги із наявних карт, завантажувати їх товарами та пасажирами. Давайте розбиратися у геймплеї. Розстановка доволі проста. Ми беремо, викладаємо наш острів. Якщо б нас грало четверо, то ми б тут ще додали одну штучку, один шматочок острова. Викладаємо наш трек, тут паровозик, тут наші переможні очки. Викладаємо відповідні назви міст. Під ним ми із колоди квиточків рандомно виставляємо тайли квиточків. Викладаємо три картки із колоди. Кожному гравцю видаємо два рандомних пасажира та локомотив першого рівня. От так само. По п'ять карток. Ну і шпаргалку. Гра буде проходити по ходах, і в кожен хід кожен гравець може виконати дві дії. Це або е, взяти одну карту або одного пасажира, або побудувати щось собі до потягу, ну тут чи можна будувати будівлі, або завантаження, тобто завантажити картки з руки у свій чи у чужий потяг, і перевезення. Це перевести якісь товари чи пасажирів на острів, виконати контракти і отримати за це переможні бали і очки прогресу. Гра буде тривати допоки отут очки прогресу не дійдуть до якоїсь позначки. Вдвох це до чотирьох, в трьох до п'яти і в чотирьох до шести. Коли ці штуки отримуються, коли хтось забирає собі картку острова, або коли всі пасажири займають повністю тайл квитків. Давайте я покажу, як це все приблизно працює. Отже, маємо руку. Звісно, все грається в закриту, але для відео я показую. Наприклад, першим ділом я хочу побудувати собі новий вагон. Щоб його побудувати, треба скинути отаку кількість карт. Я скину, мабуть, ось ці подорожче. Все одно найближчим часом я, мабуть, їх не побудую. Ідуть в скид.
Ця картка додається до потяга. У потяга є своя місткість, чи правильніше сказати, мабуть, сила. У цього локомотива це чотири, цей вагон забирає дві. Звісно, більш прокачані локомотиви мають більшу силу, ось, наприклад. І яка в мене може бути друга дія? Друга дія, я можу, наприклад, посадити пасажирів кудись. Якщо я їх буду саджати у свій потяг, я не буду отримувати жодних бонусів. Але якщо я посажу їх у потяг свого опонента, я отримую винагороду, яка вказана на карті. В даному випадку це отримати дві картки. Що я і зроблю. Ось я їх собі беру на руку. Тобто, як ми бачимо, ми отримуємо вигоду, коли завантажуємо пасажирів у чужі потяги, і також отримуємо всілякі вигоди, винагороди, коли ті, хто в нашому потязі сидять, доставляються до місця призначення. Це прикольний спосіб взаємодії між гравцями. Виходить, я виконав дві дії. Я побудував собі вагон і посадив пасажира. Тепер хай ходить мій опонент. Подивимось, що в нього є. Оце будівля, вона дає якісь постійні бонуси. Але, я думаю, на даному етапі ще зарано. Це гальмівні вагони, вони також дають постійний бонус якийсь. І в правилах буде чітко прописано, що ці всі значки означають. Мабуть, мій опонент теж спочатку побудує собі вагончик. Для цього він скинув одну картку, заплатив. А другою своєю дією він вирішує завантажити мені потяг товаром. Ось тут є товар, і він може завантажувати саме те, що в мене у вагоні. І за це він отримує чотири карти. Наприкінці ходу він має зробити так, щоб в нього було не більше п'яти карт на руці. Тому він має скинути одну карту. Хай буде ось ця. Знову мій хід. І я думаю, першою своєю дією я йому посажу пасажира. За це я отримую три карти. Одна, два, три. І одне переможне очко. Тепер в мене багато карт. І я думаю, що хочу модернізувати свій вагон. Тобто моя друга дія буде будівництво. Я маю заплатити різницю. Це три. Я скину. Ну, ось хай буде ці три картки.
І я замінюю один вагон на інший. Це було дві моїх дії, отже, я передаю хід. Мій опонент вирішує набрати карток. Тому він завантажує ще одну мені сюди. Як бачите, мені лізе. Тут може бути два ящички. І він універсальний вантаж, який може вважатися будь-яким. За це він отримує чотири картки. один, два, три, чотири. І одне додаткову дію завантаження. Завантажувати можна за такими спецдіями тільки свій власний потяг. Але він не в змозі виконати цю дію, отже, вона пропадає. І в нього є велика кількість карток, якими можна щось побудувати. Наприклад, він вирішує побудувати гальмівний вагон, яка, як, у якого постійний бонус – це дві додаткові сили. Для цього йому треба скинути три картки. Він вирішує скинути, оскільки гальмівних вагонів в потязі може бути тільки один, він скидує в першу чергу інші гальмівні вагони. Отже, це були дві його дії. Повертаємося до мене. Я вже можу виконати свій перший контракт. Моя перша дія буде перевезення. Я перевожу оці два ящички ось сюди, виконуючи цей первинний контракт. Коли я це роблю, я забираю собі цю картку, отримую переможні бали, і тепер тільки я маю право виконувати одну з цих додаткових контрактів. Ну і за те, що я взяв картку, в нас пересувається паротяг на першу секцію. Тепер це моя особиста картка, і я буду будувати свій потяг, щоб виконати ось ці задачі, щоб отримати ще бали. Це була перша дія. І я думаю, що хочу побудувати собі митницю, адже вона мені дасть переможні бали в кінці за кожен ящичок, який буде у моїх виконаних контрактах. Оскільки тут їх доволі багато, то я хочу її побудувати. Але мені не вистачає поки що на це карток. Тому я буду думати, як би мені їх заробити. Наразі це або перевезення жовтих пасажирів, або помаранчевих, або завантаження потягу мого опонента. І в нього я бачу в основному пасажирські потяги, тому, мабуть, я виконую дію набір і візьму одного пасажира. Я беру мішечок і випадковим чином витягаю сюди звідси пасажира. Перехід хода. Моєму опоненту пора би вже визначитися, що ж він буде, власне, возити. Але в нього є вибір, він може першою своєю дією зробити перевезення, і він перевозить жовтого пасажира в табір Орел. Він ставить його на крайню ліву позначку, яка дає йому п'ять карток. І тепер в нього знову велика можливість побудувати собі потяг. Нагадаю, це була його перша дія, і, мабуть, він, оскільки в нього дуже багато карт, побудує собі гопер третього рівня, який коштує сім. Йому треба скинути сім карток. Отже, це буде раз, сім. Він скидає сім карток, в нього побудований гопер. Знову мій хід. Я все ще дуже хочу отримувати картки. І наразі один з небагатьох варіантів – це загружати пасажирів у його потяг. Тож я першою дією виконую завантаження і завантажую одного пасажира сюди, отримуючи три картки та одне переможне очко. Так. Другою дією я завантажую йому вугілля і за це отримую дві картки і одну додаткову дію. І так далі. За те, що він забрав картку, у нас просувається локомотив. Там, припустимо, через якийсь час або я б зробив свою доставку і забрав нову картку, або хтось би доставив третього пасажира сюди, і локомотив перейшов би на четвірку. Це означало, що, означає, що після ходу, на який локомотив перейшов на четвірку, всі гравці роблять ще по одному ходу, і ми підраховуємо бали. Це те, що ми набрали тут, ті, які нам дають постійні бонуси, наш потяг вартує якоїсь кількості, і в кого їх більше, той і переможець. Якщо відео тобі корисно, став вподобайку та пиши комент, щоб підтримати цей канал. Також можна підтримати на Донателло, але спочатку донат на зе ес у. У цій грі мені сподобалась лаконічність. Нам не треба безлічі елементів для репрезентації ресурсів. Все робиться одними і тими самими картками. Подобається взаємодія між гравцями. Нам треба допомагати з товарами опоненту, щоб отримати вигоду самому. Також не можу не відмітити чудову якість компонентів. Міпли пасажирів – це one love. Сподіваюсь, це відео допомогло тобі визначитися, чи потрібна ця гра саме в твоїй колекції. А це були ігри до столу. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди ігор та порад з рольовок. І бувай!